Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сінь, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні тімботі планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Зірка освячує світ благодаттю і підглядає окопи солдатів. Знає, як хочеться свято додому, знає, що мають поцюбили втому, поки не згасла у темряві ночі. Раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі, ніж узбереж, Криму, Херсону, Одесі, а вже ж. Всюди, де темно, де купу болю, де окопати поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідний чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі ніхто вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогням, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого, Христос родився, славімо Його.